Привіт усім, це Вікі Сім. І це челендж "Українська династія Декада", перша серія, хоча відео друге. Тому що перше відео то була вступна частина, де я розповіла про змінений челендж, що хочу адаптувати цей челендж під українські реалії, і познайомила з буденністю наших персонажів. Чи моїх, не знаю. Я їх створювала, а ви дивитесь, тож, мабуть, вже наших. Познайомила, так би мовити, з буденністю українського села. А якщо ви ще не бачили вступну серію, то мерщій по посиланню в описі під відео. Ну а ми давайте розберемось, що тут в нас за срач відбувається. Як бачите, роботи тут не початий край. Хлів брудний, корова брудна, курник брудний, кури зелені бігають. На городі, бачу, лопухи, кульбаби повиростали. Хоча, бачу, і овочі є, треба буде позбирати. Кура в хаті. Кура, ти що тут забула? Хоча, в принципі, я тебе розумію, це такий протест. Раз не прибрали в курнику, значить буду жити тут, а то самі в чистоті живуть. Так, добре, хлопчики, дівчата, давайте прокидатися. Яринка прокинулась незадоволена, гігієна на низькому рівні. Добре, відправимо тебе митися, а ти, Орест, підеш їсти. Тому що роботи багато, тому треба підкріпитися, набратися сил. А ще треба полагодити оцю штуку, не знаю, як вона називається українською, нехай буде мотузка для прання. Бо треба попрати, корзина вже забита і скоро вже одяг почне валятися усюди. На роботу Орест піде завтра, тож сьогодні буде працювати вдома по хазяйству. Тут треба твоя чоловіча сильна рука. От би і в житті все так лагодилось. Підійшов, постукав, і воно оп, і все готово. А ще мене дратують оці купи листя. Ну, загалом не тільки мене, їх вони теж дратують. І я не знаю, що з ними робити. Вони тут, до речі, не одні, тут ще повинно десь бути. Вони просто лежать і смердять, як ті кацапи в Україні. А взагалі їх було більше, їх було 5. Дві купи Оресту вдалося спалити, а оці три, немає з ними ніякої взаємодії, і я не можу нічого з ними зробити. І, чесно, я вже не знаю, Єдина ідея, яка виникає, це просто переселитися на іншу ділянку. А я не хочу, я тут так будувала цей будинок, старалась. Так, Ярина пішла працювати на город, вона це любить, вона дівчинка в нас роботяща, і, наскільки я пам'ятаю, в неї навіть стоїть життєва ціль, яка пов'язана з садівництвом. Орест пішов працювати у хлів, робити чоловічу справу, там потрібні такі сильні руки, хоча у Яринки теж нелегка праця. <laughs> Лисиця, дика тварина, що ти робиш? Попросити її допомогти. Цікаво, як це буде виглядати. О, біжи, біжи додому, давай. А, ні, передумала. А, вона когось вловила. Цікаво, може вона зловила мишу? Буде як кішка, ну, на локації, хоча вона, мабуть, буде красти наших курей. Орест все зробив, молодчинка, ну що можна сказати, газда, <laughs> лисиця.
Wisum. Kelmip.
От така чоловіча допомога. Шутити рядом з коханою, поки вона працює. Кура виходить. Це не кура, це якийсь равлик. О, вибігла. Ну добре, бо я вже хотіла через режим будівництва її. Орест пожартував і все, побіг, він все зробив. Щоб ви розуміли, Орест вже поїв, здрімнув, сходив до туалету, знову поїв, а Ярина працює. Наша золота дитина ще й не жаліється, працює, співає. Ну, якщо ви дивились відео, історію персонажів, то вона прям чітко відповідає опису, а що ж робить Орест. <laughs> Давайте подивимось. А Орест купається.
Ah. Oh.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
<laughs>
От що значить, коли ти одна дитина і ще й перелюблена в сім'ї. Все, Ярина втомилася, більше нічого робити не хоче.
Wabarani Zimze. Oh.
Немає ніякої взаємодії, не зібрати, не посидити.
Oh. Droba.
Каже, що болить спина і хоче їсти.
Bane.
А що ще ти хочеш?
Benorf.
А ще вона хоче в туалет. Ну добре, туалет тут поруч, іди тоді в туалет одразу, а потім підеш поїсти. Ти заслужила, так старанно працювала. А ти чого йдеш? Вирішив допомогти жінці.
Uh-huh. Flambaza Yonka.
А, прийшов подивитися.
Yar.
побалакати.
Huh.
Такий рости велика, щаслива, будь здорова.
Tobla Vul Fanika?
Давайте, поки є така можливість, я вам подякую. Подякую за коментарі, вони всі дуже приємні і надихаючі. Поки все виходить класно. Я віддаю вам і отримую віддачу від вас. Це дуже круто, <laughs> мені подобається. І надам на деякі коментарі відповідь. Отже, в коментарях Едіта Холовчук, вибачте, якщо я неправильно вимовила нікнейм, поставила гарне запитання, над яким я замислилась. Розкажіть про дітей, чи буде їх багато, як в ту епоху, і чи буде рулетка з процентом виживаємості при народженні і з кожним дорослішанням. Тож, відповідаю. Те, що дітей буде багато, це однозначно, бо попереду, зараз маленький спойлер, будуть тяжкі часи, пов'язані з голодом, війною, репресіями, розкулькулюванням, післявоєнним голодом і багато іншого, де я за допомогою рулетки буду відсилати, прибирати і, як би жахливо не звучало, вбивати персонажів династії. І якщо до цього всього ще додати рулетку на виживаємість при народженні і дорослішанні, боюсь, що така декада закінчиться на першому-другому поколінні, а я цього не хочу.
Ah. Ha ha.
Сподіваюсь, і ви теж. Тому вибачте, якщо щось не так, але я вважаю, що хай в житті хоча б сімів буде щось позитивне. Бо у українців того часу було дуже жахливе життя. В принципі, зараз у нас не цукерки, але маємо, що маємо, як то кажуть. Це наша історія. Тому, Едіта Холовчук, дякую за таке гарне запитання. Сподіваюсь, я вас не засмутила. А ще Оля Шикула, знову ж таки, вибачаюсь, якщо неправильно, написала, чи будуть письменники в декаді. І моя відповідь так, звісно, куди ж без них. Це частина нашої історії. Але Шевченка не буде. Будуть тільки ті, хто жив в ту ж епоху, що й наші персонажі. І ще, як бачите, я прислухалась до ваших коментарів про те, що відео декади можна зробити довше. Як бачите, мабуть, в мене вийшло. Хоча, чесно, передивившись інших україномовних блогерів, мені здається, що розмовник з мене такий собі. У інших все так легко виходить і гарно, мені стає якось ніяково. Але моя бабуня казала, що на будь-який товар є покупець. Правда, вона мені казала це про заміжжя, що і мене хтось витримає. Але я вважаю, що це стосується будь-чого. Всіх в нас різні смаки, і якщо мені це не подобається, то це не значить, що це не буде подобатись вам. А взагалі, я не думала, що на мене хтось підпишеться і тим паче буде дивитись мої відео.
І, як бачите, сьогодні в нас є розвиток подій. Я трохи пограла за кадром. Я не знаю, можна так чи ні, але виправдання. Я випробовувала деякі моди і шукала якийсь мод на вимкнення <clears throat> гузняного телефону. Бо він мене так дратує, ця їх взаємодія, що б вони не робили, вони втикають у телефон. Я розумію, що це гра Sims 4, вона розвинена, блін, але в той час не було такого, і було б реально круто, якби така була можливість вимкнути. І ще я, передивившись інших блогерів, інші декади, я хотіла зрозуміти, як знімати дні челенджу, але ще більше заплуталась, тому питаю вас, чи показувати вам всю буденність усі дні підряд, чи буде вам це цікаво? Відгукніться у коментарях голосуванням так все підряд і ні, буденності мені вдома вистачає. Бо я знімаю для вас, і мені важлива ваша думка. Як я і казала, з початком нової декади я буду розповідати правила цієї декади поступово, щоб не заплутати вас і не заплутатись самі.
Yimbara. Absig.
Якщо цікавить повністю все одразу, то залишаю посилання на змінені і оригінальні правила в описі під цим відео. А ми зараз перейдемо, давайте кар'єра. Жінки не працюють, ми це залишаємо. В принципі, жінки могли працювати на полі, на покосах, але я думаю, що Ярині поки вистачить і тих забот, <laughs> які є без роботи. Вона чудова майстриня, газдиня, робота, як я вже казала, кипить в її руках. Звісно, їй важко, але для людей тієї декади це було нормою. Це якби нас зараз, зрощених у благах цивілізації, закинути в ту декаду, оце б точно було б важко. Пункт «все, що йде з города, повинно йти у їжу» теж залишаю. Ну, єдине, я думаю, що якщо овочів буде дуже багато, <laughs> корова як кайфує, хто б мені так спинку потер. Що деякі овочі все ж таки, якщо їх буде багато, можна буде продати. Наприклад, молоко, яйця, мед, віск. І мені підказали, що можна продати через столик спеціальний. Я його знайшла трохи, переробила ринок і буду продавати там. Чоловікам дозволені кар'єри різноробочого до першого рівня, ну це типу як косар на полях, і садівника до п'ятого рівня.
Орест працює на покосі трави, але він мріє про свою майстерню тесляра. На перший час в планах у нього побудувати на своїй ділянці невеличку майстерню, але в майбутньому він хоче майстерню у місті. Також сусіди, дізнавшись, що Орест майстерний тесляр, замовляють у нього усілякі вироби, правда, не завжди розраховуються грошима, але в ті часи бартер був, дуже популярний.
Gadnamu.
<gasps> Вагітна, вагітна, Яринка вагітна, а Орест на роботі. Клас! Ну, не клас, що він на роботі, але класно, що вагітна. Ну добре, в селі вагітна вагітністю, але давайте далі працювати і вагітна вагітністю. <laughs> Ну, ви поняли, так? Добре, Яринко, ти працюй, Орест прийде, ти йому обов'язково все розповісиш. Ну, а ми давайте поговоримо ще про будинок. Тут небагато, в принципі, змін взагалі, майже ніяких. Все, в принципі, так і залишилось. Туалету в будинку немає, електрики немає, всі меблі дерев'яні, ніяких шпалер, всі прикраси відповідають декаді. І єдине, що я змінила, це те, що я додала пункт душу влітку на вулиці і штори. Хоча в той час то були не штори, а рушники, і їх розвішували усюди, над іконами, над входом у дім, над входом у кімнати, над ліжками і, звичайно, на вікна, щоб сусіди не заглядали в вікна. Але всіма, хто були не штори, то було таке, ось, бачите, пано, і я з деяких вікон це прибрала, тому що, дуже погано було видно сімів, це все заважало, і мені здається, так набагато краще. І ще я трошки не розібралась з мийкою, я її залишила, хоча мийок в той час не було, були там корито, миска, але давайте, нехай мийка залишається, вважаємо, що це корито для миття посуду, тому що без мийки вони... Блін, лисиця зараз буде їсти нашу куру. Чи не буде? Там Яринка поклала в інкубаційні яйця, не знаю, курник забитий вже, наскільки я пам'ятаю, там вже немає місця для курчаток, але нехай буде, може щось із цього вийде, не знаю.
Snurks. Joyba Snurks.
Взагалі, якщо чесно, я граю дуже рідко, не знаю, що і як повинно взагалі відбуватися, щось не виходить, що вона...
Oh, Niminu. Skooma.
А вона не може покласти ще одне яйце, мабуть, туди можна покласти тільки 3 яйця. Ну, добре, поклади хоча б 3. Не знаю, лисиця.
Будь ласочка, іди гуляй. Ось про що я й кажу. Білизна валяється просто усюди. Яринка, давай, будь ласка, ти ж газдиня, поприбирайся тут. Наведи порядочок. По правилах сім'ї. Ну, тут, в принципі, теж, мабуть, без таких суттєвих змін. Шлюби дозволені тільки з протилежною статтю залишаємо. Дівчинка може переїхати в будинок тільки після заміжжя залишаємо. Вуху тільки для зачаття також залишаємо. І, в принципі, 1890-ті починаються під гаслом «Земля і воля народові». Пройшло десь 40 років після скасування кріпацтва, і люди починають насолоджуватися волею, хотіти більше прав на нормальне існування, а також люди на території України починають себе самоідентифікувати як окрему від росіянців націю, починають шукати однодумців, щоб створити свою незалежну державу. О, прийшов Орест. Так, Яринко, давай розповісиш йому про наші головні новини, те, що ти вагітна.
Ah. Relshba.
Жінка, ти куди? Вийшла, перенервувала. Ти повинна про вагітність розказати. О, прийшла, а тарілка де? Добре, давай. Він зрадіє. Він повинен зрадіти, він чекає на дитинку.
Uh-huh. Wamburka Dunda. Winubu.
Chibu!
Вагітна. О, він радий.
Yakasharoy.
Ну, в принципі, їй 18 років, йому 25, і в них таке чисте
Maciner. Jabini Nobe. Moxwit.
Oh,
кохання.
Yasinao.
Він дуже радий, він хотів дітей.
Vamkaro.
Так, повернемось до правил сім'ї.
Fire.
Так от, за правилами сім'ї я вирішила, що один чоловік сім'ї повинен вступити або заснувати таку підпільну групу.
Powangle.
<laughs>
Ну, так виходить, що Орест в нас один, тому він і буде керівником однієї такої групи, він
Uh-huh.
Elfris.
буде таємно зустрічатися
Pamiaxo.
Oh, Anjini.
з членами своєї групи.
<laughs>
Він будуть обговорювати, як їм донести свої думки до маси населення, тому що ходити просто поміж людей і розповідати – це є небезпечно. Тебе можуть просто здати, і в кращому випадку ти потрапиш у в'язницю. Це в кращому випадку. Тому, скоріше за все, вони будуть печатати листівки і підкидувати їх людям. Орест виріс у сім'ї, в якій добре відносились до московитів, його дід родом. Блін, ну ці кучі, вони просто лежать і смердять. І в неї постійний мудлет. От в нього ні, а в неї постійний мудлет.
Типу, брудно. Слухайте, а в неї риса характеру, вона чистоплотна, вона чистюля. І це, мабуть, із-за цього, блін, ну, мабуть, прийдеться все ж таки переселяти їх на іншу ділянку. Ну, я не знаю більше, що ще можна придумати, тому що, ну, вона постійно незадоволена, а так не можна. Добре, Орест виріс в сім'ї, де добре відносились до росіянців. Його дід родом з Смоленської губернії, одружився він на українки, і тут народилися його діти, в яких він ростив любов до імперії, царя. Але Орест не поділяв поглядів батька і діда, та й взагалі останнім часом він не спілкувався з батьком. Після того, як Орест одружився з Яриною, батько так і не пробачив сина, що той ослухався його. Мати Ореста з часом прийняла вибір сина, але мовчала, бо чоловік їй заборонив спілкуватися з сином, вимовивши жахливі слова про те, що сина в них більше немає. Матері це далось дуже важко.
Ah, Reginu.
Вона дуже любить сина і сумує за ним.
Moose.
Він їх єдина дитина, яку вони народили по тим міркам надто пізно. Але що мати, що Орест сподіваються, що батько згодом відійде. Ярині дуже шкода чоловіка. Блін, корова, ну що ти робиш? Мало того, що Ярині погано. Ану, не мичи на вагітну жінку. Що ти робиш? Їй погано, їй, бо все болить, ще воняє, і ти ще таке виробляєш. Ярині дуже шкода чоловіка, одружившись з нею, він втратив родину. Боже, ну що тут відбувається? Вони дадуть мені розповісти чи ні? А їх треба... А, їх покусали клопи, їх замучили клопи. Добре, і ти там щось зроби з ними, заспокой їх трошки. Взагалі, це була дуже погана ідея поставити вулики біля туалету, тому що ці бджоли, вони постійно <laughs> кусають всіх, хто йде до туалету. Так, Ярино, поставила тарілки, принесла, прибери їх, будь ласка. Не може.
Shupaza.
Блін, ну от що це таке?
Boy, Tor.
Ну чому вони їх туди поставити можуть, а прибрати їх звідтіля не можуть? Прибирай ти давай. Добре, я вже там забула. Ярині шкода чоловіка. Так, Ярині шкода дуже чоловіка, одружившись з нею, він втратив родину. Вона відчуває себе винною у цьому.
І вона таємно від чоловіка листується з матір'ю Ореста, теж сподіваючись, що з часом все налагодиться. Ще в правила сім'ї я додала відвідувати церкву кожну неділю і на свята, а це значить, що вже скоро вони підуть до церкви. Ярина, ну, скоріш за все, тільки Ярина піде, тому що Орест ходив до церкви тільки з однієї причини, ім'я якій Ярина. І зараз він не бачить сенсу туди вештатись, він не вірить у Бога, бо якби він був, діти б не помирали, люди б не хворіли і війн би не було. Але він кохає Ярину і поважає її погляди, і він хоче, щоб вона була щаслива, а разом з нею і він.
Wabarani Zimze.
Ярина, яка виросла у віруючій сім'ї, багатодітній, ходили до церкви, якщо пам'ятаєте, співали там. Вони ніколи не пропускали жодної неділі, свят і взагалі мати думає, що її мати думає, що це завдяки її молитвам так добре діти влаштувались у житті. Тому Яринка буде теж ходити до церкви, а ще вона там зустрічається зі своїми батьками, молодшою сестрою і з іншими братами і сестрами, які залишились в її, <laughs> які ходять до церкви, ні-ні, з її братом і сестрою, старшими, які залишились тут у її селі, вони також ходять до церкви, і один з чоловіків сестри, він батюшка, я не знаю, ну, поп це таке московське, батюшка, мабуть, так, і він там
Quixba Harfin.
Bluff. Oh, oh, sorry.
проповідує. Вони, хоча і бідняцька родина, але вони дуже дружні. Родина Ярини прийняла Ореста
Schwabe.
Oh.
як ще одного сина.
Sawada Bimi.
Вони часто приходять у гості до дочки.
Washupaza Buevko.
Батьки поважають Ореста за його працьовитість і, звісно, за те, що він любить їх дочку і вже не може дочекатися онуків.
Nasine Pafarbal. Oh, Frimble. Oh, Mithwa.
Завтра буде така в них радісна зустріч, в якій вона розповість, що
Hellboy.
Olive Binkoya.
вона вагітна.
Sarabixu. Huh?
Блін, я не можу, вони такі милі.
And Fabi Frenoy. Ibana Ishkawanj.
Він так її любить.
Sliboon.
Це дуже-дуже мило.
Kalahosha.
Вони інколи просто самі без мене, я нічого не роблю, обіймаються, цілуються.
Frobin.
Мене це дуже тішить. Так, ну що, ось ми прийшли до церкви, спізнилися, як я й казала, але в принципі, там немає такого, щоб треба прийти чітко.
Minchi, Shaspris Bafulosh.
В церкву ти міг прийти тоді,
Esino. Fla, Mesplima.
коли тобі хотілося. Ти міг не приходити, міг приходити.
Tibanaku Smace.
Ну, це саме що українська церква. Я не знаю, як було у російських.
Блін, ну що за вакханалія? От саме це я й казала перед тим. Грає на гітарі.
Sinoshe.
Я не можу. Ну це точно не церква. Ну я не можу з цим нічого зробити. Це Sims 4. Є, що є, я не знаю.
Uh-huh. <laughs> Oh, Kimba.
Давай, розкажи. Це її сестра ось стоїть в такій червоній
Lomberka Dunda. Winubu. Winubu?
пов'язочці на голові.
Gisharoy.
Це її сестра.
Yumba hey, Yumbara.
А цей пастор, це її, виходить, тесть, зять?
Vibna. Fina. <laughs> Finzijongi. Ah, Wanu.
Зять, мабуть, я не знаю.
Larka Moosh.
Ось вона розповідає, що вона вагітна.
Himna Fazib. Ah, Lamita Quimba.
Батьків її я тут чогось не бачу.
Ah, Bakinja.
Мабуть, вони захворіли, тому в наступній серії Яринка поїде до батьків навідатись, що з ними сталося, чому вони не прийшли до церкви, тому що вони ніколи не пропускали церкву, навіть коли були хворі.
<laughs> Inja, Inja. Uh-huh. Javi. What? Maybe. Saquinario.
Вони дуже набожні люди.
Viva de Viva de Glaive.
І тому треба буде піти і дізнатися, що сталося.
Dernoy? Ibarhana Vitor.
Так, це подруга, найкраща подруга Яринки.
Dolopa.
Вона зараз теж їй розповість про свою вагітність. Яринка дуже, подруга, господи, подруга дуже рада за Яринку, за її життя, що в неї так все склалося.
Yekla. Balafoy Fine. Maybe? Boy, Ravobi. Bonin Gravi? Oh, Yip.
І знаєте що?
Zawong.
Мабуть, ми зараз підемо після церкви, підемо на ринок продавати деякі речі.
Chor? Arimek. Maybe Hana. Free but Naya Flu.
В наступній серії в нас буде народження дитинки. Я не знаю, хто це, і не буду дізнаватися, хто це, хлопчик чи дівчинка. Тому в наступній серії це буде сюрпризом. На цьому серію ми будемо закінчувати. Дякую всім за перегляди. Сподіваюсь, вам сподобалось. І до наступних зустрічей, до наступної серії челенджу. До побачення, бережіть себе.